Коли дурний злочинець вирішує пограбувати банк, він бере гвинтівку.
І одягається приблизно як ми.
Тут ми розпочинали кампанію по збору підписів. Саме тут, саме в цьому місці, під Національним банком України, коли презентували фільм розслідування «Брудний кеш». З тих пір пройшло майже 2 місяці. З тих пір це відео набрало більше мільйона переглядів, що для політичного розслідування в Україні це реально дуже-дуже-дуже багато. Це демонструє якість і те, що суспільство саме зацікавлено. І ми сюди прийшли, щоб якби символічно закрити цю історію, тому що ми зібрали з тих пір 50 тисяч підписів українських громадян за відставку голови Національного банку України Кирила Євгеновича Шевченка.
Я хочу, щоб у всіх вас сьогодні, окрім Кирила Євгеновича Шевченка, був хороший настрій, було святкове враження від дня, день прикольний. І я хотів би, по-перше, подякувати тим, хто брав участь у створенні брудного кешу, тоді у проведенні брудного кешу, тоді, коли були конфлікти через сцену, тоді, коли ми потім збирали підписи. Я хотів би, щоб ви поаплодували одне одному, тому що ви реально дуже круті. І я вас дуже люблю.
Ми не будемо зупинятися, тому що зупинятися в даному випадку в принципі не можна. Ми будемо продовжувати тиск, ми будемо продовжувати нашу кампанію, тому що Кирил Шевченко робить те саме, що робили багато голів Національного банку України до Євромайдану. Вони працюють в інтересах влади, вони працюють в інтересах своїх, вони працюють в інтересах власників корупційних схем, і ми не хочемо цього допускати. Ми хочемо, щоб ця функція працювала на Україну.
Давайте так. Раз, два, три. О, це було воно.